Отже, у вас є біль в попереку, який ірадіює в ногу. Як перевірити, чи це саме грижа, і зрозуміти, що з цим потрібно робити? Для початку намагаємося стати рівненько, якщо виходить, якщо корпус це дозволяє зробити. Частково зігнути голову вперед, скрутитися за рахунок корпусу частково, підняти ножку і натягнути на себе носочок в тій нозі, де з'являється безпосередньо сам біль. Якщо ж симптоми посилюються, швидше за все, у вас є грижа в поперековому відділі хребта. Що з цим робити? Для початку можна використовувати протизапальні препарати, а також деякі додаткові засоби фармакологічної терапії, які можуть впливати безпосередньо на сам запальний процес. Далі потрібно переходити до етапу фізичної терапії і робити деякі мобілізаційні вправи безпосередньо для самого нерву сідничного, який піддався цій компресії за рахунок грижового вмісту, і в подальшому переходити до складніших вправ, які будуть або стабілізувати, або навпаки розмобілізовувати трошки ваш поперековий відділ хребта.